Що відчуває людина, коли її майбутнє розбивають об кам'яні слова, вимовлені без краплі жалю? Для 17-річної Аліни це не було риторичним питанням, а реальністю, в якій вона опинилася того душного вересневого дня. Повітря в коридорі художнього училища імені Строганова було густим, пахло олійною фарбою, скипидаром і старою пилюкою, запахом мрії, яка от-от мала стати явою. Аліна притиснула до грудей потерту папку зі своїми малюнками. Її пальці, випачкані важковивудими вугіллям, нервово перебирали мотузочки. Всередині бушував ураган надії та страху. Вона була однією з багатьох абітурієнтів, але почувалася чужою. Дівчата навколо цвірінькали про нові планшети та літні пленери в Європі, їхні пальці були доглянутими, з манікюром. Аліна ж ховала свої робочі руки з обдертими кутикулами та вгризлою в шкіру графітовою пилюкою. Її єдина європейська подорож – це переїзд з одного райцентру в інший, з притулку в притулок. Але її папка була її світом, її всесвітом, створеним нишком, вночі, при світлі дешевої настільної лампи в загальній спальні дитячого будинку. «Ковальова Аліна!» Секретарка, жінка з втомленим обличчям, визирнула в коридор. Серце Аліни чохнуло. Вона глибоко зітхнула і увійшла до кабінету. Комісія складалася з трьох осіб. Двоє, літній чоловік з добрими очима та жінка в елегантному хусті, дивилися на неї з нейтральною цікавістю. Але третій, голова комісії, Володимир Петрович Загороднов, одразу ж викликав у Аліні крижаний жах. Це був чоловік років 50, з гладко зачесаним сивим волоссям і в дорогому костюмі, який сидів на ньому як укріп. Його погляд, холодний та оцінюючий, ковзнув по її скромній сукні, купленій на розпродажі, та стоптаних туфлях. У цьому погляді не було нічого людського, лише калькуляція вартості. «Ну, показуйте, що ви туди принесли?» Оксамитовий голос Загороднова звучав зверхньо. Аліна тремтячими руками розв'язала папку і почала викладати свої роботи на великий стіл. Пейзажі, намальовані вугіллям на звороті старих афіш, портрети вихователів і дітей з притулку, зроблені простим олівцем на аркушах зі шкільного зошита. Вона вклала в ці малюнки всю свою душу. Кожен штрих був вистражданий, кожна тінь прожита. Загороднов повертав аркуші. Його обличчя не виражало нічого, крім наростаючої нудьги. Двоє інших членів комісії переглянулися, в їхніх очах миготив щирий інтерес.
Дітинко, Загороднов відклав останній малюнок, що зображав стару церкву в її рідному давно покинутому селі. Ви взагалі розумієте, що таке мистецтво? Мистецтво – це не дитячі каракулі на обгортковому папері, це академічна база, це знання перспективи, анатомії, кольорової гармонії, це дорогі матеріали, майстер-класи, стажування. У вас є на це кошти? Аліна відчула, ніби земля йде з-під ніг. Вона намагалася щось сказати, що в неї є талант, що вона готова працювати день і ніч, але слова застрявали в горлі. Мені здається, я можу навчитися. Я дуже хочу. Бажання замало. Голос Загороднова став різким, металевим. Наше училище готує професіоналів для світової арт-сцени, а не аматорів. Погляньте на себе. Вас немає ні дому, ні майбутнього. Ви – соціальний проект, який нам пропонують спонсорувати. Ваше місце в ПТУ, на швейній фабриці, а не в храмі мистецтва. Слово «храм» пролунало особливо цинічно. Жінка в хустці спробувала вступитися. Володимире Петровичу, тут є явні здібності. Погляньте на світло в цьому ескізі. Здібності? Перебив її Загороднов. На смітнику теж ростуть бур'яни. Це не означає, що їх треба пересаджувати до ботанічного саду. Відідвинув папку від себе, ніби відсуваючи щось брудне. Вердикт комісії – не рекомендована. Вільна. Світ для Аліни завалився. Вона не пам'ятала, як зібрала свої малюнки, як вийшла з кабінету. Принизливі слова палили її зсередини. Соціальний проект, бур'ян, ні дому, ні майбутнього. Вона вибігла з училища і, добігши до найближчого скверу, розридалася, притуливши чолом до шорсткої кори старого дуба. Їй було 18 років. Вона була абсолютно сама на світі, і єдині двері, що вели до її мрії, захлопнулись перед самим носом. Але саме в цю мить розпачу в її пам'яті сплив образ, який вона зберігала як найпотаємнішу таємницю. Образ незнайомця з добрими очима, який багато років тому, коли вона була ще маленькою, знайшов її малюючою палицею на піску біля покинутої будівлі. Він дивився на її картинки довго й уважно, а потім сказав дивні слова, яких Аліна тоді не зрозуміла, але запам'ятала дослівно. «У тебе дар, дівчинко. Не кидай його. Як буде дуже важко, знайди майстра Арсенія. Скажи, що тебе прислав Сергій з Нижнього». Усі ці роки вона вважала ту зустріч плідом своєї дитячої уяви. Але зараз, у повному краху, цей марив став її єдиною соломинкою. Майстер Арсеній. Хто він? Де його шукати? У неї не було ні грошей, ні зв'язків. Лише папка з малюнками та опікуюче почуття несправедливості.
Вона не пішла до ПТУ. Натомість вона пішла на вокзал. Вдень вона підробляла де могла, мила підлоги в кафе, роздавала листівки, а ввечері й вночі вона ходила по художніх майстернях, галереях, антикварних лавках і питала про одну людину – майстра Арсенія. Її проганяли, з неї сміялися, але вона не здавалася. Вона жила впроголодь, ночувала в ночівлях для бездомних, але її папка з малюнками завжди була при ній. Вугілля й олівець стали її єдиними друзями. Вона малювала місто, його задвірки, обличчя таких же загублених, як і вона, людей. Її техніка, позбавлена академічного лоску, ставала все більш пронизливою, більш живою. Вона вчилася у життя, а життя було суворим, але геніальним учителем. Через кілька місяців безплідних пошуків її, змерзлу і голодну, притулила у себе в крихітній кімнатці при лавці старожира одна літня жінка, колишня реставраторка. Побачивши малюнки Аліни, вона здивовано скрикнула. «Дитинко моя, та ти бачиш душу! Кого ти шукаєш?» «Майстра Арсенія. Мене прислав Сергій з Нижнього». Жінка завмерла, а потім повільно кивнула. «Арсеній Юрійович? Ну, звісно. Він рідко кого приймає, але для Сергія з Нижнього він зробить виняток. Він живе на околиці, в старому будинку біля річки. Я дам тобі адресу». Доля нарешті зробила перший крок їй назустріч. Будинок майстра Арсенія виявився не схожим ні на що, що Аліна бачила раніше. Це був старий, але міцний двоповерховий особняк, поритий заростями бузку і дикого винограду. Повітря тут пахло не бензином і пилом, а вологим ґрунтом, деревом і фарбами. Її зустрів невисокий, сухуватий чоловік років 70, з сивою борідкою та неймовірно молодими живими очима. Він був у проженному фартусі, а руки його були випачкані глиною. «Ну», – лише й сказав він, уважно дивлячись на Аліну. Мене прислав Сергій з Нижнього», – видихнула Аліна, відчуваючи, як підкошуються ноги. Здивування мигнуло в очах старого. Він відступив від дверей. «Заходь». Усередині будинок був справжнім музеєм. Скрізь стояли мольберти з розпочатими картинами, полиці ломилися книгами, на столах лежали дивні інструменти, шматки мармуру, тюбики з фарбами. Але панував тут ідеальний творчий безлад.
Аліна розповіла йому все – про притулки, про мрію вступити до училища, про жорстоку відмову Загороднова. Вона розклала перед ним свої нові роботи, створені за місяці поневірянь. Арсеній мовчки слухав і дивився. Дивився довго, перебираючи кожен аркуш із якоюсь, майже фізичною спрагою. «Загороднов», – нахмурився старий, коли Аліна закінчила. «А, цей пройдоха, продав душу за статус і гроші. Він і раніше був порожнім, а тепер зовсім уявив себе божеством. Не слухайте його, дівчинко. Він не бачить далі свого гаманця». Потім він взяв один із її малюнків, що зображав старуху з-за ночівлі, в очах якої світилася непереможна життєва сила. Ось тикаю пальцем у малюнок. Воно! Істина, біль, життя. Цьому у їхніх храмах не навчать. Їх навчають малювати яблука і гіпсові голови. А ти малюєш душі. Це рідкісний дар. Дар, який дається через страждання. Арсеній спропонував Аліні залишитися. Вона буде допомагати йому по господарству, а він стане її учителем. Так розпочався новий етап у її житті. Це не було навчанням у звичайному розумінні. Арсеній не змушував її штудіювати анатомію, він говорив про світло, про тінь, про композицію як про музику. Він відкривав їй імена художників, яких не було в підручниках, тих, хто творив не для салонів, а для серця. Аліна розквітала. Вперше в житті в неї був дім. Хоч це була лише маленька кімнатка на другому поверсі, але це була її фортеця. Вона їла досита, її щоки порожевіли. Але головне, вона могла малювати скільки хотіла. Арсеній забезпечував її найкращими матеріалами, про які вона раніше не сміла й мріяти – італійським папером, французькою пастеллю, найтоншими пензликами. Одного вечора, сидячи біля каміна, Арсеній розповів їй історію. Той чоловік – Сергій з Нижнього. Це був Сергій Валерійович Морозов, великий художник, мій найкращий друг. Ми разом вчилися, разом мріяли змінити світ мистецтвом. Голос старого здригнувся. Він загинув багато років тому в автокатастрофі. Але в нього залишилася донька. Її мати, не винісши горя, померла незабаром після пологів. Дівчинку віддали в притулок. Сергій якраз повернувся з поїздки по дитбудинках, був під великим враженням, казав, що знайшов в одному з них неймовірно обдаровану дитину, яка малює на піску. Він хотів її усиновити, але не встиг. Аліна слухала, не дихаючи. Крижана здогадка сковала її. Як звали ту дівчинку, ледве видихнула вона.
Її мати була актрисою, вони з Сергієм обожнювали старі балети. Вони хотіли назвати доньку Аліною на честь балерини Аліни Сомової. Кімната попливла перед очима Аліни. Уривки спогадів, розмови виховательок про те, що її мати була артисткою, дивний незнайомець, який знав її ім'я, все сходилося. Це я», – прошепотіла вона. Арсеній кивнув, і в його очах блиснули сльози. «Я шукав тебе всі ці роки, Аліно, але система закрита, притулки переповнені, дітей перевозять. А потім я почув, що дівчина з твоїм ім'ям намагалася вступити до Загородного. І я зрозумів, це доля. Ти сама знайшла дорогу». Він устав і підійшов до старого сейфа. Всередині лежала папка. Він відкрив її. Це були малюнки Сергія Морозова. Ескізи, начерки і стиль. Він був разюче схожий на стиль Аліни. Та сама смілива лінія, та сама любов до контрасту, та сама здатність вловити суть. «Ти не просто його донька, Аліно», – сказав Арсеній. «Ти його спадкоємиця. І не лише по крові. Ти продовження його таланту, а все майно Сергія, всі його права, його колекція – все це за законом належить тобі. Я був його душеприказчиком, я зберігав усе для тебе». Аліна була спадкоємицею статку одного з найвідоміших, хоч і рано пішовшого художників сучасності, того самого Сергія з Нижнього, чиї роботи зараз продавалися на аукціонах за сотні тисяч доларів. Іронія долі була оглушливою. Загороднов, що зневажав її за бідність, навіть не підозрював, що плює в доньку того самого Морозова, перед яким сам запобігав, намагаючись отримати його роботи для музею свого училища. Рік по тому у виставковій залі «Артхаус» панувало незвичайне оживлення. Це був один з найпрестижніших арт-просторів міста. Привід був більш ніж значущий – презентація персональної виставки нової сенсації арт-світу молодої художниці Аліни Морозової. Сама Аліна стояла в центрі залу, незвично пряма і спокійна. На ній була проста чорна сукня, яка лише підкреслювала її природню витонченість. Поряд з нею, сяючи від гордості, був Арсеній. Зала був повний критиків, колекціонерів, світських левів, повітря дзвеніло від збуджених розмов. На стінах висіли її роботи, потужні, графічні, пронизливі портрети та сцени з життя міського дна, виконані в техніці гризаль з додаванням сангину і сепії. Критики в своїх оглядах вже охрестили її новою Хоппер і голосом покоління.
Саме в цю мить у дверях з'явився він, Володимир Петрович Загороднов. Він прийшов не з інтересу, а з обов'язку, як представник училища, щоб тримати руку на пульсі. Побачивши Аліну, він на мить завмер. Пройшов рік, але він дізнався цю дівчинку-сироту. На його обличчі відобразилося спочатку здивування, а потім зневажлива смішка. «Напевне, когось підмазує», – подумав він, окинувши поглядом її наряд і оцінивши обстановку. Він вирішив підійти і проучить вискочку. «Ну, вітаю», – простягнув він, підходячи до Аліни з солодкуватою посмішкою павука. «Бачу, ви знайшли свій шлях. Дуже нетривіально. Галерея, відомі критики, слід думати, ваш покровитель», – він значно подивився на Арсенія, вклав чимало коштів у цей піар.
Аліна повільно повернулася до нього. У її очах не було ні страху, ні злості, лише холодний байдужий спокій. «Вітаю, Володимире Петровичу. У мене справді виявився прекрасний покровитель. Мій батько». Загороднов хмикнув. «О, вибачте, я був упевнений, що ви сирота». Так і було, поки я не знайшла свого справжнього батька і не дізналася своє справжнє ім'я – Аліна Морозова, донька Сергія Морозова. Ім'я пролунало, як удар грому, Загороднов поблід. Його впевненість миттєво випарувалася, поступившись місцем паніці та невір'ю. Це неможливо», – видихнув він. «Усе можливо», – в розмову вступив Арсеній. Його голос був твердим і гучним, так що їхня розмова почала привертати увагу оточуючих. Сергій заповів усе своїй доньці, включаючи колекцію своїх ранніх робіт, які, як я пам'ятаю, ви так хотіли отримати для свого храму мистецтва. До них вже підходили цікаві. Серед гостей був і головний редактор найвпливовішого арт-журналу «Вернісаж». «Аліно, це правда, ви донька Морозова?» – запитав він з щирим інтересом. «Так», – просто відповіла Аліна. «Але я прошу судити мої роботи самі по собі, а не по прізвищу». «Безперечно», – скрикнув редактор. «Ваші роботи геніальні, вони говорять самі за себе. Але яка історія? Від притулку до тріумфу. Це має бути в нашому наступному номері». Загороднов стояв, як облитий громом. Він намагався щось сказати, вибачитися, виправдатися, але слова застрявали в горлі. Він бачив, як на нього дивляться оточуючі, з насмішкою, з осудом. Він, стовп арт-істеблішменту, був публічно принижений як зарозумілий та обмежений хам, що не зміг розгледіти талант і прогнав доньку великого художника. Уся його репутація, побудована на підлабузництві та грошах, руйнувалася в одну мить. У цей кульмінаційний момент до Аліни підійшла та сама жінка в хустці з приймальної комісії.
Я неймовірно рада за вас, Аліно, і я приношу вам свої вибачення від імені училища. Ми були б щасливі бачити вас у наших стінах вже в якості почесного гостя і, можливо, навіть викладача для майстер-класів. Аліна усміхнулася. Вона досягла вершини, про яку навіть не мріяла. Але головне, вона знайшла себе. Через тиждень на всіх газетних кіосках міста з'явився новий номер журналу «Вернісаж». На глянцевій обкладинці було крупно зняте обличчя Аліни. Її спокійний, впевнений погляд дивився прямо в душу, а під фотографією красував заголовок «Аліна Морозова. Від «У тебе немає майбутнього» до нової ери українського реалізму. Історія сироти, що перевернула арт-світ». У своїй світлій майстерні, залитій сонцем, Аліна домальовувала новий портрет. На ньому був старий з добрими очима. Арсеній. Вона була вдома, в неї було майбутнє, і воно було безмежно яскравим, як палітра на її столі, куплена на її власні, чесно зароблені талантом гроші. Справедливість тріумфувала не тому, що вона виявилася багатою спадкоємницею, а тому, що її талант, її наполегливість і її віра в себе змогли пробити будь-яку стіну, зведену чужими жорстокістю та зарозумілістю.